Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Big Seven 15. Спочатку перед обзором бажаю вам донести інформацію о том, що це за компанія Merida. Merida – це висока якісна компанія, яка була заснована в 70-х роках минулого століття в Тайвані. І на сьогоднішній час в сучасному світі велосипедного бізнесу існує суто дві компанії, які мають своє виробництво, свій завод по виробництву велосипеда від початку і до кінця. Merida є одним з тих двох компаній, які роблять ці велосипеди на власному заводі. Тоді як інші багато велосипедних компаній, Bergamont, Cannondale, Trail, Giant, ну всі, вони майже всі мають виробництво на різних заводах. Раму роблять на одному заводі, вілки збирають на другому, колеса на третьому, потім покраску, фарбування рами на четвертому, потім звозять на п'ятий завод, потім все це налаштовують, збирають, і все це завдяки різних заводах потрібно додаткові гроші витрачувати через те, що логістика, перевести, отвести, і все остаточно ложиться на кінцевого покупця. Тому і велосипеди Merida трішечки дешевше через те, що все своє виробництво на одному заводі вони розташували. І це вже бренд, який якісний, тому що, по-перше, і продукція всесвітня, свою торгову марку вони продвигають завдяки своїй велосипедній компанії Merida Bahrain, яка виступає на всесвітніх відомих велосипедних змаганнях Тур де Франс і всіх остальних сучасних велогонках. І велосипеди Merida якраз і являються якісним продуктом в Україні, як і у всьому світі. Дана модель Merida Big Seven 15 мається на увазі, що це велосипед гірський. І його параметри наступні. Розмір колеса 27,5 дюймів, рама алюмінієва, гальмова система гідравлічна. І це велосипед 2022 року. Якщо будемо порівняти його з велосипедом 2021 року, то є деякі Дрібниці, які змінилися. Але взагалі він такий же залишився надійним, якісним, класним. Синього кольору, по-перше, рама, колесо 27,5 дюймів, втулки. Втулки також у нас, як і минулого року, Shimano стоять високоякісні. Гальмова система, мається на увазі ротор від торгової марки Shimano. Shimano – це завжди якість і надійність. І коли ми кажемо ротор Shimano, це мається на увазі він трішечки тонкіше, трішечки міцніше і завжди він ровний. Бо якщо купувати якісь непонятні гальмові системи, то там завжди буде питання до оцих роторів. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, і це надійно. Кріпиться ротор завдяки це Shimano до втулочки центр лок. Тобто не болтами, а гайкою суцільною. Це більш міцна система тримання ротора до втулки. Вілка. Вілка від торгової марки Suntour, яка може регулювати з двох сторін завдяки рычагам Preload. Тобто тут поршень можна його скоротити на 2 см чи навпаки збільшити на 2 см, тим часом і буде більш міцніше відштовхувати пружина внутрі. Тут звичайна пружина, праворуч і ліворуч, її можна на 2 см задавити чи наоборот послабшити. 100 мм ходу цієї вілки. Алюмінієва конструкція самих штанів і ног, ну це звичайна якісна продукція від торгової марки Suntour. Рульова міцна, бачите, вона така широка, вона витримує гарну напругу. Рульова колонка завдяки якісним підшипникам FSA витримує високу напругу. Це і каже, що велосипед комплектується завдяки якісним комплектуючим. І торгова марка FSA – це міжнародний бренд, який виробляє суто підшипники до велосипедів. Руль від торгової марки Merida, і це нагадує надпись Merida. Алюмінієвий, гідроформірований, мається на увазі. По центру у нас він такий товстіший, краям зужається. Це завдяки цьому він легше, тому що стінки тонкіші в центрі, тому що тут невисока напруга, велика напруга по бокам. Тут тонкіше, тут товстіші стінки цього руля. Кермо завжди буде вам пасуватиме, якщо воно якісне. І це якісне кермо. Гальмові ручки. В 2022 році вони окремі від манеток. Тобто минулого року велосипед Merida Big 9, Big 7 15, 15 мав гальмову систему, ручки і манетки від торгової марки Shimano суцільну, цільову. Це були моноблоки. В цьому році торгова марка Merida вже робить більш сучасний підхід до велосипеда і поставила гальмову систему ручки окремо від монеток. Монетки у нас йдуть від торгової марки MicroShift. Це визвано через те, що у 2022 році була припинено виробництво торгової продукції Shimano завдяки через те, що була епідемія, і цілий рік не робилось ніяких запчастин торгової марки Shimano. Тому і перейшли швиденько-швиденько на мікрошифти. Це теж самий механізм, як і Shimano, надійний, але за своїм виробництвом на іншому заводі, ну і звичайно називається воно MicroShift, інша компанія. Але стоїть відзначити, що це крок вперед, тому що монетки, вони більш сучасніші, я йому так сказав. Якщо ми будемо брати велосипед 2021 року, то там стояла моноблок Shimano, де потрібно було одним пальцем тиснути на себе, другим давити, для того, щоб регулювати перемикання заднього перемикача. У цієї системи інша система. Тут ми тиснемо пальцем одним на гачок вперед, це ми підіймаємо, і цим же пальцем на другу монетку тиснемо, збрасуємо перемикач. Тут також тиснемо, підіймаємо перемикач на одну монетку, на другу монетку тиснемо, ми збрасуємо. Ми одним пальцем робимо крок один і те ж, але маємо можливість зменшувати чи збільшувати швидкості. Це більш зручніше через те, що раніше треба було тиснути те переднім, те заднім, а тут одним пальцем ми тиснемо і перемикаємо так, як вам потрібно. І це дозволяє вам швидко, швидше, якісніше перемикання робити. І ще треба зазначити, що мікрошифт цей, він коли перемикає, тиснемо, прям такий звук стоїть, такий щелчок якісний. Це міцність має на увазі самого механізму. Тут стоїть міцна пружина, яка більше має ходу, більше запасу прочності має. Через те, що міцність самого механізму повишена, міцна пружина стоїть. Ну і це відчувається, коли ви кожного разу перемикаєте, не треба робити довгий рух пальця, і коли ви перемикаєте, щелчок міцний, такий гучний, дозволяє зрозуміти, що вже одразу перемикання пройшло. Треба відзначити, що велосипед Merida – це Якість продукції і, звичайно, алюмінієва конструкція рами. Рама з алюмінію, міцний елемент і при цьому легкий. Шатуни від торгової марки Shimano стоять з трьома зірками у велосипеда Big Seven 15. Маленька зірка 22, середня 32 і велика зірка 42 зуба має. І також пластиковий щиток. Це до вподоби багатьом велосипедистам. Пластикові педалі — це зручна система. Вал каретки тут, там, де ми крутимо педалі, внутрі, тут закрита система. Підшипники закритого типу. Тобто тут міцна система підшипників у вала каретці. Шатуни від торгової марки Shimano алюмінієві. Позаду у нас стоїть перемикач, такий же, як і в минулому році, від торгової марки Shimano Altus 310 до касети вісьмискоросної. В минулому році стояла касета з серебряною, сріблястою покриттям. Цього року трішечки стоїть вже упрощена система чорного кольору, але насправді за довгі роки праці можу сконстатувати факт, що різниця не дуже велика між сріблястою і чорною касетою, тому що швидше виходить з ладу ланцюг, а не касета. Тобто і насправді ціна трішечки привабливіша в 2022 році до велосипедів Merida. Ну, завдяки тому, що думають, міркують, як зробити так, щоб було більше, зручніше велосипедистам купувати велосипед. Недорогий, але якісний. Втулка у нас здесь також стоїть від торгової марки Shimano. Заднє колесо від торгової марки Shimano, мається на увазі втулочка. І ротор. Ротор стоїть Shimano'вський теж. 160 як переду, так і ззаду. Ротор 160 на центр лок. Не болтами закручений, а гайкою. Повторюсь, це більш надійно. Гальмування здійснюється завдяки гідравлічної системи Power, як у нас попереду, так і позаду стоять гальмова система, каліпер, оце каліпер, машинка, як її називають, Power, якісна. І вже я прокачував, коли прийшли до мене цю систему, і ремонтував. Вона в обіході нічим не відрізняється від конструкції шимановської. Але за час, коли не працював завод Shimano, встановили цю систему гальмову, гідравлічну Power. Дуже надійна, нічим не відрізняється від Shimano. Зато можна вже казати, що це Справді надійна система. Заднє колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, і тут є два отвори на рамі. На нижньому пері два отвори, якщо подивитись. Оці два отвори дозволяють встановити сюди зручну підніжку. Багато людей бажають поставити на велосипед підніжку, і вони кріпляться на раму, на нижнє перо, завдяки двом системам, верхньому і нижньому пера. Тут завдяки двом болтам міцна система трикутника заднього пера дозволяє поставити надійну підніжку. У нас є підніжки, які зручно ставляться, менш вага, тому що два отвори, які існують на рамі, дозволяють установити надійну підніжку на велосипед. Також, що треба знати про те, що це за велосипед. М'яка сідуха. Вона така спортивна, і якщо ви подивитесь, інколи кажуть, що вона вузька. Насправді, якщо довгий час їздити, то вузький оцей розмір сідухи дозволяє більш комфортніше мандрувати на велосипеді в тривалий час. Тому що якщо широка сідушка, вона починає натирати вам ноги. Ну, зручніше, коли ви їздите довгий час і звикаєте до м'якої сідушки від торгової марки Merida. Ну, як ви бачите, тут також у нас надпись на підсидільній трубі Merida. Ну і остаточно стоїть відзначити вагу велосипеда Merida Big Seven 15, розмір рами L. Це стандартний розмір до стандартів. Так, перепрошую. Треба обнулити. І вага велосипеда Merida Big Seven 15 кілограмів 200 грамів. Висота верхньої труби до полу з центральної частини це 80 сантиметрів. При розміру рами L. Розмір рами L це від вала каретки до підсидільної труби 48 сантиметрів. Бажаєте придбати велосипед Merida Big Seven 15, приходьте в наш київський велосипедний магазин на Харківському шосе. Велосипеди 2022 року у нас стоять налаштовані з гарантією якості. Маємо дзвіночки. Сподобався відеоогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva, який знаходиться на Харківському шосе. Бажаєте купити? Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і ви можете замовити цей велосипед. До зустрічі!